Відкриття пластового року в Борисполі. Цього року цей захід зібрав понад 500 людей. Це і пташата, новацтво, юнацтво. З кожним роком учасників цієї акції стає все більше і більше.
Захід приурочили пам'яті Дмитра Осипчука, пластуну, працівнику пластового вишкільного центру, організатору величезної кількості подій, вишколів та проєктів. Одним з таких був проєкт «Школа вмілостей», яка тривалий час реалізовувалась на базі пластового вишкільного центру. Цього року Дмитро Осипчук відійшов на вічну ватру, але пам'ять про нього завжди буде в наших серцях, адже його ініціативи ми й надалі будемо продовжувати.
На сьогоднішній день в Київській області нараховується 20 осередків та станиць. Відкриття пластового року – це своєрідний офіційний початок пластування в 2025 році. Адже до цього всі наші вихованці були на таборовому літі. Також хочеться відзначити одну з локацій, яка присвячена нашим героям, героям пласту. Адже ми розуміємо, якою ціною ми проводимо також цей захід. І дякуємо Збройним силам України, що дають нам змогу організовувати такі масштабні події. Кожного року ВПР проводиться в різних громадах. І цього року це став Бориспіль. Це одна з неймовірно активних громад, в яких відбувається багато різноманітних подій. Але відкриття пластового року тут вперше. Хочеться відзначити організаторів. Неймовірно велика подяка кожному, хто долучився до організації цієї події, всьому проводу, адже вони зробили справді колосальну роботу.
Скоп, друзі, сьогодні в нас окружне свято пластове, відкриття пластового року 2025 року. Ми завдячуємо захисникам, що ми маємо змогу сьогодні проводити дане свято. Що таке відкриття пластового року? Це можна провести аналогію з 1 вересня школярів. Діти повернулися з таборового літа і приступають до щотижневих занять, сходин, мандрівок, прогульок. Сьогодні в програмі передбачено заняття, показ кінологів, показ військової техніки, демонстрація безпілотних літальних апаратів, демонстрація обладнання водолаза. Буде чудова змога побачити водолазне обладнання ще минулого століття. Також діти зможуть ознайомитися з рятувальною технікою, їхньою роботою, з роботою патрульної поліції, і юнацтво зможе потренуватися в розборі зборі зброї.
Пластове гасло скок. Сильно.
Plast наша гордість і мрія, любі отчизні наш труд, буйнім нім порив надія, в пласті росте новий люд, браття, пора нам станути в рясях, пластовий підійняти.
ВПР – це відкриття пластового року, і це початок моєї роботи з цими прекрасними хлопцями, які називаються «Супербобри». Це перше відкриття пластового року для них. Хоча б ми вже були на таборі, але відкриття в них ще минулого року не було. Я думаю, що це буде веселий рік. Дякую Збройним силам.
Мене звати Олег, мені 7 років. Я приїхав на відкриття пластового з табором.
Мене звати Мар'яна, мені 10 років. Відкриття пластового року для мене це свято. Для мене це як свято, це як така велика подія. Ну, і мені це свято дуже подобається.
Мене звати Злата, мені 12 років. Для мене відкриття пластового року – це нові можливості та сходини, більшість сходинів і багато приколів, більше, ніж літо, але школа.
Сьогодні тут буде ярмарок.
Сьогодні я планую дуже багато чого продавати і планую, не знаю, може з кимось познайомитись.
Відкриття пластового року – це початок нових пригод, чогось незвіданого. Це знову багато спілкування з юнацтвом, з нашим гуртком, з куренем, з виховниками, багато відкриттів.
Я в проводі, майновик, забезпечую майном, щоб захід відбувся якнайкраще. Найскладніше в моєму розумінні це перша людина, яка на заході, це комендант, який має всіх зібрати, команду, зорганізувати, з усіма домовитись. І щоб саме в цей день, саме в цей час приїхало юнацтво, новацтво, більше 500 людей з їхніми виховниками, і свято вдалося. Тому для мене це комендант, це людина номер один на святі на цьому. Якщо буде сонечко, це найкращий секрет будь-якого заходу.
Старший пластун Василь Джаслав Чаліга, 32 рочки хлопчикові. Це акція, яка дає старт всьому пластовому року. Як рік почнеш, так його і проведеш. Цей захід для вихованців дає певний потужний старт, натхнення для пластування протягом всього року.
Цілість. Пластовий обід. Пожежа.
Пласт круто, ми дізнаємося речі, які ми ще не знали.